Понеділок, четверте березня, в ефірі «Новини міста». Про головні події станом на шістнадцяту розповімо далі. Вітаємо! Чергову партію спорядження передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Цього разу за кошти платників податків придбали сотню еф пі ві-дронів. Їхня загальна вартість – понад два мільйони сто тисяч гривень. За словами Олександра Симчишина, за перших два місяці дві тисячі двадцять четвертого року захисникам вже передали тисячу сто десять еф пі ві-дронів та сто вісімнадцять квадрокоптерів різних моделей.
Еф пі ві-дрон посилений, він може нести на собі більший вантаж, він може працювати як бомбер зі скидами, тобто він може працювати як дрон багаторазового використання. Це бюджетна закупівля, загальна вартість ста еф пі ві-дронів десятки з посиленою батареєю, а також з іншими кращими характеристиками, показниками, понад два мільйони сто тисяч гривень. Тому дякую платникам податків за те, що наповнюють бюджет і дають нам можливість допомагати. Довиділяємо ще шістдесят мільйонів гривень для придбання еф пі ві і квадрокоптерів, а також антидронового захисту. Плюс маємо ще придбання силами самих військових частин за кошти, які ми їм безпосередньо передаємо. І вони так само, окрім того, що ремонтуються, купують інші речі, які їм потрібні, так само ще купують додатково і еф пі ві, і квадрокоптери, і антидроновий захист. Тому передаємо, працюємо, допомагаємо і будемо допомагати далі.
Поліція врегулювала конфлікт, який стався другого березня на проспекті Миру у Хмельницькому. З відео у соцмережах правоохоронці встановили особу чоловіка в цивільному одязі, котрий побив військовослужбовця, і відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства. Потерпілий від написання заяви відмовився. Військовослужбовець пояснив, що претензій до нападника немає. Чоловік, який спричинив конфлікт, перед ним вибачився, повідомили у Хмельницькому районному управлінні поліції. Регіональне представництво благодійного фонду Stabilization Support Services відкрили на Хмельниччині. Діяльність організації спрямована на підтримку закладів соціального захисту та внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, йдеться про консультування, тренінги та адвокацію. Працюватимуть у шести громадах області.
Надання консультації з інформаційної підтримки внутрішньо переміщених осіб. Тут мова ведеться про індивідуальне консультування та групове консультування внутрішньо переміщених осіб.
В напрямку законодавчих змін, підвищення спроможності рад внутрішньо переміщених осіб. Наразі в Хмельницькій області створено тридцять рад внутрішньо переміщених осіб з існуючих шістдесяти громад. В двадцять четвертому році співпраця буде в напрямку стратегічних сесій та менторської підтримки.
Проведення тренінгів з психоемоційного вигорання, а саме для осіб, які працюють в сфері людина-людина. Тобто це найбільш складніша сфера, де люди мають проходити психосоціальну підтримку для того, щоб бути завжди в тонусі, в гарному емоційному настрої, а також щоб могли допомагати іншим.
Більше двадцяти громад Хмельниччини відвідала мобільна бригада громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Вона запрацювала у грудні дві тисячі двадцять третього року задля допомоги військовим, ветеранам та їхнім родинам. У команді мобільної бригади працюють кейс-менеджер, психолог та юрист. Їхніми послугами вже скористались більше двохсот осіб.
Ми працюємо за комплексним підходом, і ми розуміємо, що точкова адресна допомога, тобто допомога одного юриста чи лише одного психолога, не закриває всіх запитів. І є громади, які віддалені, які не мають можливості надавати такі послуги на місцях. Саме з цією метою, щоб закривати запити ветеранів, їхніх родин, ми організували мобільні бригади. З квітня місяця ми маємо запустити це як повноцінний проект, де буде уже в нас більше виїздів за підтримки міжнародного донора айрекс. Більше двох тисяч кілометрів ми вже об'їздили. Переважно це послуги або юридичного характеру, або психологічного характеру. Тому що ми розуміємо, що військовослужбовці, вони ще потенційно знаходяться в Збройних силах України, і ветеранів як таких ще дуже мало. Тому в основному наша цільова аудиторія, з якою ми працюємо, це члени їхніх родин. І їх безпосередньо цікавить юридична допомога, як оформити документи, пільги, як оформити, якщо людина безвісті зникла, як оформити документи, якщо людина загинула, як оформити те саме У Б Д.
Близько тридцяти школярів та студентів завершили навчання у школі змінотворця. Вона тривала два дні. У перший учасники відвідали міську раду, ознайомилися з роботою управління молоді та спорту і молодіжної ради Хмельницького. А також навчались проєктному і тайм-менеджменту. Наступного дня розробляли освітні та соціальні проєкти, які можливо реалізувати у Хмельницькому.
Сама назва «Школа змінотворця» говорить про те, що це молодь, яка має щось створити і щось змінювати. Це активна молодь, які спілкуються між собою, які здобувають нові знайомства. Проект в собі несе такий задум: створюй своє оточення і міняй світ на краще. Вони знайомляться, створюють нові проекти і знають, куди звернутися з цими проектами для їхньої реалізації. Перший день був у стінах міської ради, дали інформацію наш, нашій молоді про те, про органи місцевого самоврядування, про роботу управління молоді спорту міської ради та підпорядкованих установ. Ми створюємо проекти, які можна реалізувати в майбутньому. Це патріотичне виховання, неформальна освіта, інклюзивна, інклюзивний напрямок.
Я працювала у групі по неформальній освіті. Ми хочемо створити проект неформальної освіті по протидії ІПСО. Ми будемо проводити триденний тренінг. І якщо ми будемо мати можливість його реалізувати, ми вже продумаємо нашу мету, складемо фінансування і будемо поширювати цю інформацію в наших соціальних мережах.
Проблема жіноцтва у політиці обговорили у Хмельницькому за круглим столом. Поштовхом до такого зібрання стали результати дослідження, яке у дві тисячі двадцять третьому році провела громадська організація «Центр жіночі перспективи».
Ми як організація робили дослідження стосовно просування політикинь у структурах політичних партій. Наскільки жінки не просто є в списках партій, та, бо ми знаємо, що в Україні діє новий виборчий кодекс, де закріплені квоти, і жінки зараз на останніх місцевих виборах більше зайшли у місцеві ради. Попри те, в самій структурі партії жінок ще недостатньо, особливо на топівських позиціях. Якщо ми подивимося структури ради партії, то жінки там недопредставлені. Відповідно, вони не мають можливості приймати участі у тих важливих рішеннях, які приймають політичні партії. Маємо рекомендації і до партій, і до партійок самих, для того, щоб вони просували жінок до рівня прийняття рішень. Наприклад, непрозорі у партій є механізми просування або обрання членів політради. Жінки, як дуже часто політикині, не знають, як відбуваються ці процеси. Тому партії треба бути з одного боку більш прозорими, з другого боку брати на себе відповідальність і теж впроваджувати в стат-, в свій статут, можливо, в окремі політики, політику гендерної рівності, яким чином партія буде просувати жінок на рівень прийняття рішень.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтесь з нами, бережіть себе і Україну.